Друзі, всім привіт! В попередньому відео ми розглядали визначник другого порядку. Посилання на нього зараз з'явиться на екрані. А сьогодні ускладнимо нашу задачу і розглянемо визначник третього порядку, методику його розрахунку та застосування в методі Крамера для знаходження коренів системи лінійних рівнянь. Буду вдячний за ваші вподобайки та підписку на мій канал. Отже, подивіться на екран. На цей раз ми будемо працювати з системою, яка складається з трьох лінійних рівнянь та трьох невідомих змінних x1, x2 та x3. Головний визначник такої системи формується з коефіцієнтів а при невідомих змінних. Порядок його розрахунку представлений у формулі 2. Подивіться, не так вже й просто запам'ятати цей вираз. В нас є три добутки коефіцієнтів а, які йдуть зі знаком плюс, та три добутки, які йдуть зі знаком мінус. Щоб не заплутатись в розрахунках, цю формулу можна представити у вигляді наступної схеми. Спочатку йдуть три складові зі знаком плюс. Ось ці лінії показують, що на що ми повинні перемножати. Перша складова – це елементи головної діагоналі А11, А22, А33. Далі йдуть дві складові, елементи яких пов'язані між собою ось цими трикутниками. Друга складова А13, А21, А32. І відповідний трикутник, який поєднує ці елементи. І третя складова А31, А12, А23. На нашій схемі це ще один трикутник. Далі йдуть складові зі знаком мінус. Тут все так само. Елементи, які необхідно перемножити між собою, також поєднані відповідними лініями. Подивіться, спочатку йдуть елементи побічної діагоналі А13, А22, А31. Ну а далі два трикутники А11, А23, А32 та А33, А21, А12. Формула формулою, але така схема дозволяє не заплутатись в розрахунках. Ідемо далі. Наступний слайд. Для знаходження невідомих змінних нашої системи нам також доведеться обчислити допоміжні визначники дельта x1, дельта x2 та дельта x3. В чому їх відмінність від головного визначника? Подивіться, в основі їх розрахунків використовується та сама матриця коефіцієнтів А. Але тепер в цій матриці ми відповідний стовпець замінили на коефіцієнти b правої частини нашої системи рівнянь. Дельта x1. Тут коефіцієнти b знаходяться в першому стовпці матриці А.
Дельта х2 – коефіцієнти b в другому стовпці і так далі. Процес обчислення цих допоміжних визначників повністю відповідає нашій схемі з попереднього слайду. Тепер, маючи головний та допоміжні визначники, ми можемо знайти x1, x2 та x3 за формулами Крамера. Хочу нагадати, що при вирішенні системи лінійних рівнянь у нас можливі різні випадки. Перше. Для того, щоб система мала єдине рішення, необхідно, щоб її головний визначник не дорівнював нулю. Друге. Якщо головний визначник дорівнює нулю, а хоча б один з допоміжних визначників не дорівнює нулю, то така система не має рішень. І третє. Якщо всі визначники дорівнюють нулю, то система має нескінченно багато рішень. Отже, все готово, щоб застосувати отримані знання на практиці. Наступний слайд. Давайте знайдемо невідомі корені ось такої системи. Матриця А, яка сформована з коефіцієнтів при іксах, має розмірність 3 на 3. Відповідно до методу Крамера, нам доведеться розрахувати головний та допоміжні визначники. Давайте подивимось, як це відбувається на прикладі головного визначника за нашою схемою. Я спеціально навів її ще раз для наочності. Перемножили елементи головної діагоналі. 2 помножити на 2 помножити на мінус 2. Далі додаємо результати множення коефіцієнтів А. Перший трикутник А32, А21, А13. Або 3 помножити на 3 помножити на 1. І другий трикутник А31, А12, А23. Або 1 помножити на мінус 1 помножити на мінус 5. Зі знаком плюс розібрались. Всі наступні добутки будемо віднімати. Діагональ А13, А22, А31. Або 1 помножити на 2 помножити на 1. Наступний трикутник А32, А23, А11. Або 3 помножити на мінус 5 на 2. І ще один трикутник треба відняти. А21, А12, А33. Це 3 помножити на мінус 1 і помножити на мінус 2. Ось так. Тепер, якщо все правильно порахувати, то ми отримуємо 28. Таким чином, головний визначник не дорівнює нулю. А отже, наша система має єдине рішення. Далі за тією самою схемою виконується розрахунок дельта x1, дельта x2 та дельта x3. Відмінність полягає лише у вхідних даних. В першому випадку колонка правих частин системи знаходиться на місці першого стовпця матриці А, в другому випадку на другому місці і так далі.
Обчислили допоміжні визначники. І не забувайте, що наостанок отримані значення треба підставити до формул Крамера. В результаті отримуємо корені нашої системи рівнянь. Я спеціально їх не скорочував, не виділяв цілі частини для того, щоб було видно, які значення ми підставляли до чисельника, а які до знаменника. Дякую за увагу! Якщо відео було корисним, не забувайте поділитись з друзями.